Друзі, доброго дня. Я в селі Краснопілка. Це Вінницька область, десь кілометрів 30 до Умані. Будиночок газифікований, заведена вода, туалет, душ є. 60 соток приватизованих. Будиночок доволі непоганий, чистенький, все акуратненько. Єдине, що по углам, по всім є тріщини. Мастили, кажуть, їх вже кілька років назад, ну, поки вони мінімальненькі такі присутні. Заборчик желізний отакий, в хорошому стані можна. Отака яблунька росте тут на вході. Так. І оце наш будинок. Таке місце приємне, єдине, що не сподобалось, це тріщинки. Вони начебто і не сильні, але вони є. Так. А так все охайно, чистенько, наче жила бабуся колись тут. Ну, якісь нюанси може є, але не сильні. Показую вам квітничок, тут все. Ну, що ж кажу. Люди живуть тут недалеко. Сестра власниці, то вони собі доглядають, тут городом займаються. Криниця є, але давно нею не користувались, каже, бо тут по селі централізоване водопостачання. Каже, так як це є, каже, ми закрили її, та й вона й стоїть. По селі бувають проблеми з водою. Тут вода наче є, кажуть. Ну, в селі проблеми є. Ну, каже, всі на централізованому, то якби не. Бо спитав, чи б'ють скважини, жінка каже, дуже рідко. Вистачає всім цього.
Що є. Так, я зараз з цієї сторони обійду, щоб не повертатися. Город засіяний кукурузою. А це все ще наша ділянка. По сітку вон. Горіхів багато бачу насадяно. Садочок отут такий гарний, непоганий теж. Покажу, щоб не повертатися, бо засіяно кукурузою і так в загальному не видно зверху через кукурузу. Ось межа йде по забор. Це з цієї сторони, а потім зайду з другої. І межа йде по стежечці до самого кінця туди, до дерев. Там маленький ярочок, води ніякої там немає. Далі поле йде. Це так, ну не самий край села, але ближче до України. До центра тут пішки, мабуть, хвилин це так, щоб 15, щоб не обманути. Ну, я думаю, що менше. В центрі там все є, магазини, бари, лікарня, якісь там і нові почти, салон краси. Ну, село таке доволі розвинуте. Як для села, то багато що тут є цікавого. І так жінка каже, ну наче дивляться за селом, дороги роблять, там вікна міняють в всяких цих приміщеннях. В школі, школа, садочок є теж, ремонти роблять, вікна міняють. Короче, село нормальне. Всі хатки тут майже жилі, там ми їхали, одну я тільки побачив, що заросша стояла. А так начебто вулиця непогана. Так, дах у нас жесть. Ну, наче нічого не тече, все сухеньке. В хаті, ну, власниці на даний час немає, але сестра каже, більшість меблів того, що в хаті є, залишиться. Ну, щось це треба буде вже обговорювати при покупці, бо там бачу холодильник, наче непоганий, там ще щось, то, можливо, таке заберуть люди, ну. Ліжка, кроваті, там якісь столи повинні залишитись. Хатка така мебльована повністю.
Що добре, що високі потолки, не видно балок оцих, можна сміливо тягнути натяжний і буде нормально, бо дуже часто в глиняних хатах цих низькі потолки і що натяни потолок, то й будеш черкати головою. Так, конвектори тут в двох кімнатах. І ще є грубка. <clears throat> Батареї не робилися тут ні парове, ні нічого такого. Приємно, що все чистеньке все. А тут у нас ще кімната отака і кухня невеличка. Тут також конвектор ось. Вікна всі дерев'яні. До речі, обходив я в хаті по углах, то ну, в хаті ні на одному углі не видно тріщин ніяких. І замазаного теж не видно. Оце єдине видно. Я не знаю, яка причина, що з надвору тріскає, ну в хаті нічого. Навіть замастяного я не знайшов. Грубка працююча, теж хоч давно не топили, але працює. Так, і тут, так як жила бабуся раніше, то і зробили отак собі душ в одній кімнаті. Зливну яму не показав вам. Вона є, якщо забуду зняти, то яма є. Унітаз все працює, кажуть, нічого не замерзає, все нормально. Воду ми. Водичка тече. Пральна машина підключена. Отак. На дворі туалет також є. Цей дворовий такий. Я не заходив, але сказала жінка, що цілий, там все нормально. З надвору то цілий, наче нічого не видно. Так. І зараз ще глянемо літню кухню. Погріб там є, правда, з драбиною. І є курник, і коморка.
Тут не знаю, де межа, тут по забору вон. Отак, ну, виходить. А як отут, я не спитав. Ну так схоже, що це до нашого будинку відноситься. Тут отак перегорожено, щоб кури не ганяли, мабуть. Так, оце в нас літня кухня і курник, і комора, там ще сарай. Ну, таке щось. Так, тут заведений газ. Також все чистенько, все біленьке. Піч працювала, ну вже дуже-дуже давно ніхто її не палив. Отакий погріб. Так зроблено. Так, прямо у нас там просто навісик такий собі, там якісь речі у людей лежать всяке. Така споруда. Тут отак і тут у нас коморка, складик. А, тут вихід на гору ще. Отак. А тут просто курник. Зроблено все під курей. Якщо то можна переробити. Так, і також відгорожено від городу все. Там є ще туалет, це що на дворі. Теж все нормально тут. Так, і отакий садок. Заходив я аж з тієї сторони там. А тепер <clears throat> покажу з цієї. Багато бачу яблука, горіхи. Всяке тут маліна, показували мені, клубніка. Коротше, насаджено нормально.
Для сім'ї, я думаю, вистачить з головою. Якщо там не продавати. Так, десь я не туди трошки зайшов. Оце вже наша ділянка засаджена кукурузою, засіяна. Люди самі сіють тут, не здають. А в плані, щоб здати, то ну, я і раніше знав, тут багато фермерів. Через це вони змушені ще й конкурувати між собою, щоб взяти в когось города, засіяти, тому в цьому селі навіть ще людям нормально платять не 500 гривень, а там по пару тисяч виходить в людей. Дивлячись, що там сіють, якось вони рахують так, як пай, скільки там городу, вираховують, і сусіди ось собі перчик посадили. Отак. Все, друзі, дякую вам за перегляд. Це село Краснопілка, Вінницька область. Десь 30 кілометрів до Умані і 30 десь до Гайсина. Можливо, 5 кілометрів плюс-мінус. Не підготовився. Водичка централізована, опалення газове і конвекторне. Є ще криниця. Будинок глиняний, обложений цеглою. 60 соток землі, все приватизовано. Село гарне, розвинене, знаходиться на трасі Умань-Вінниця, можна так назвати її. З транспорту ніяких проблем немає. Є тут і школа, садочок, церква, медпункт, сільрада, ну все ж, і тут і нова пошта, здається, є, якісь салони краси, бари, магазини. Ну, село нормальне в плані розвитку.